Слава Богу, дорогі брати, сестри в Господі, дорогі слухачі. Е, тема, якою я зараз хочу поділитися, буде називатися про пожадливість. Саме, що таке пожадливість? Коротко, про пожадливість. Отже, перше місце писання ми зачитаємо послання до Якова, перший розділ з дванадцятого вірша. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробований хай не каже, ніхто я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться й зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Отже, саме слово пожадливість, гріховна пожадливість, це є страсне бажання, сильне таке бажання гріховне, досягнути чогось або когось. Саме це є пожадливість, це є гріховне, сильне, страсне бажання гріховне досягнути чогось або когось. Саме пожадливе, можна, ця пожадливість може збудитися саме коли людина щось бачить через очі, адже написано, що все є в сві-, що в світі це є пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. І дуже часто те, що людина бачить, те, що віруючі люди можуть бачити своїми очима, до, від того може виникнути до того, точніше може виникнути пожадання, гріховне пожадання. Або коли приходять певні думки. І потім ті думки збуджують бажання. Зразу це не покажеться, що це є гріхом, ніколи це не покажеться, що які наслідки цього були. Але дуже часто, скажімо, коли приходять думки, то вони приходять навіть під виглядом такої, скажімо, краси, такого, скажімо, добра, так як це було з Євою. Коли змій її спокушав, вона подивилася на дерево, і написано, воно для неї стало принадним, таким бажаним, прекрасним таким. Змалював так диявол Єві картину. От так само і тут. Коли приходять певні думки, вони можуть прийти під виглядом навіть такої краси. Але насправді потім наслідки дуже катастрофічні. Отому пожадання, пожадливість гріховна, вона приходить саме частіше це через очі і через думки, і від інших людей, безбожних людей чи людей невірних серед народу Божого. Тому і написано горе світу, і мусить прийти спокуса. Но надто горе людині, від якої приходить спокуса. Тобто надто горе членові церкви, який є поводом до спокуси, щоб, дивлячись інші члени церкви на, на нього чи на неї, мали привід спокуситися. І пожадливість промала прояви, могла проявитися. Тому це перше. Так само гріховна пожадливість завжди веде до гріха та до смерті. Завжди. Завжди. Коли ми візьмемо Євангеліє Матвія, п'ятий розділ, і ми прочитаємо слова Ісуса Христа. П'ятий розділ Євангелія Матвія. Читаємо з двадцять сьомого вірша. Ви чули, що сказано, не чини перелюбу, а я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своєму. Ще раз. А я вам кажу, що кожен, хто подивився на жінку з пожадливістю, вже вчинив з нею в серці перелюб. Вже вчинив в серці перелюб. Отже, з пожаданням глянув, змалював картину гріховну, картину змалював і гріховні речі подумав з нею, все, вже пожадливість написано, е, з пожадливістю подивився. Вже з пожадливістю, і воно обов'язково призведе до гріха перелюбу. Обов'язково. Ось тому Слово Боже говорить про те, що пожадання або пожадливість, вона завжди веде до гріха і до смерті. Завжди. Завжди. Коли ми читаємо, наприклад, послання Якова, четвертий розділ, то ми прочитаємо з першого вірша навіть дуже часто, чому інколи бувають сварки серед народу Божого, по сім'ях, а, а навіть, можна сказати, і розколи. Це все відбувається через гріховні пожадливості, скажімо, через матеріальні речі. Дуже часто це все відбувається саме через це. І ось підтвердження Словом Божим. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей? Зауважмо, пожадливості взяли верх. Тобто пожадливість влади, пожадливість дорватися до крісла, пожадливість, скажімо, можна сказати, мати е, більше, аніж, і бути більш мати, ніж, скажімо, ти маєш. Пожадливість, можна сказати, е, ще до чогось. От тому апостол Павло, то Яків каже, чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють?
Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте, заздрите та досягнути не можете, сваритеся, воюєте та не маєте, бо не прохаєте, прохаєте та не одержуєте. Зауважмо, що можна прохати в Бога багато речей і не одержувати тільки по тій причині, що прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Тобто, це ваша плоть просить, це ваші пожадливості взяли верх, і вони диктують Богові, або хочуть, щоб Бог задовільнив вашу похоть, ваші пожадливі речі. Ви прохаєте на зле, на свої розкоші. А Бог ніколи не відповідає, коли людина по плотським пожадливостям хоче відповідь мати від Бога. Ніколи Бог не дасть відповіді. Бо Бог є святий, і Бог є праведний, і Він тільки дає відповідь, яка є згідно Його волі, згідно Його слова, і яка є на добро людині, а не на зле. І перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом, то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно? Писання говорить, бажає дух аж до ревнощів, що ми належали тільки йому, який пробуває в нас. Отже, бачимо, що всі війни в сім'ях, сварки, розколи по зібраннях, між служителями, між членами церкви, це все через пожадливості. Коли же пожадливість пішла вверх, коли же дали місце гріху, місце пожадливості. Коли ми читаємо так само послання до римлян, ми візьмемо тринадцятий ще розділ, прочитаємо з одинадцятого вірша. тринадцятий розділ з одинадцятого вірша. Читаємо. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитися від сну. Бо тепер спасіння ближче до нас, аж аніж тоді, коли ми вірували. Ніч минула, а день наблизився, тож відкиньмо чинки темряви і зодягнімось у зброю світла. Як удень поступаймо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусти, не в сварні та заздрощах. Але зодягнімося Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Отже, бачите, навіть догодження тілу можна обернути на пожадання. Тобто, що це означає? Якщо людина незадоволена, що вона має поживу, має одежу, все необхідне для життя, вона вже впадає в сітку диявола. Бо вона буде старатися все більше і більше і більше і більше і більше мати, а воно її заведе в тупик, воно її заведе в великі проблеми в житті, і вона відпаде навіть від Бога. Так говорить апостол Павло до Тимофія, що корінь всього лихого – це грошолюбство. Отже, коли людина починає дбати більше про своє тіло, аніж Бог їй дав право це дбати, Аніж Бог бажає, щоб людина дбала про це. Звичайно, що Бог бажає, щоб ми про своє тіло дбали, щоб ми були здоровими, щоб наше тіло було доглянуте. Бог це бажає. Але зрозуміємо, що коли людина повертається на пожадливість, на обжорство, на моду, скажімо так, чи на курорти, в неї пожадливість бере верх. Її тіло догодити, не Богові вже свої тіла віддати в жертву живу і святу, приємну для Господу, члени нашого тіла, а на гріховні речі. Оце Господь каже, не обертайте, каже, не догодження тіл не обертайте на пожадливість. Не обертаймо, брати і сестри, догодження тіла на, на пожадливість. Пожадливість до грошей, чи блуда, чи крадіжка. Та люба, любий гріх, спочатку він зароджується в серці. І тоді, коли він вже в серці, оця пожадливість вже пішла вверх, він буде проявлений обов'язково. Питання просто часу. Коли ми читаємо в книга «Вихід» в двадцятому розділі, ми можемо прочитати там, що Господь говорить, щоб людина з вибраного Божого народу ніколи не пожадала ні чогось маєтку інших, чи жінки чиєїсь іншого когось не пожадати. Взагалі нічого. Чому? Тому що дуже часто люди можуть пожадати те і бути незадоволеним своїм життям, що в когось воно є. І вони думають, що як вони будуть мати те, що в когось інших є, то воно їх зробить щасливими. І не тільки щасливими, а тим вони докажуть, що вони не гірші від тих людей, а найще краще. І це є гордість, це є пиха життєва, це є пожадливість життєва. І Бог противиться таким людям, а смиренним дає благодать, як ми прочитали в посланні до Якова. Отже, так закликає нас Господь, що ми не пожадали нічого. І ось ми відкрили послання до Римлян ще, дванадцятий розділ, і ми прочитаємо з першого по третій вірші. Так, тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Ось де наше тіло має бути віддане для Господа. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Ось Господь настільки бажає, що коли Він нас звільнив від гріха, я звертаюся до тих, хто пізнав Бога, і бо весь світ без Бога, хто не, не живе згідно Євангелії, він в пожадливостях, він в гріхах, він виконує волю князя цього диявола, і він приречений, всі люди без Бога приречені на гнів майбутнє. Вони живуть згідно пожадливостей, вони пробувають в тому. А Бог, коли нас звільнив від цього, то Бог бажає, щоб наше тіло вже не було для гріховних пожадливостей, а щоб ми жили для Бога, наші руки, наші очі, наші ноги, все тіло наше було віддане на, як жертву святу і приємну на службу Господеві. На службу Господеві.
І тому і написано, перемініться відновлення вашого розуму. Тобто зрозуміємо це, що, для, що, що таке воля Божа, що таке дійсно добро. І чинімо це, і догоджуємо Богові, і йдімо до досконалості, уподібнюючися все більше і більше до часу нашої смерті чи до приходу Христа, до образу Божого, образу Ісуса Христа. Коли ми візьмемо так само послання до Галатів, ми можемо побачити, як людина, яка має пожадливість, до яких гріхів ці пожадливості приведуть її. Отже, читаємо, учинки тіла явні. Тобто, коли вже пожадливість взяла верх. Це є перелюб, це є нечистість, це є розпуста, передувала пожадливість тим речам. Ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Отже, як бачимо, що Господь бажає, щоб навпаки людина стала, віруюча людина стала мертвим для цього світу, світ мертвий для неї, щоб вона вже жила для Бога, як написано двадцять другим віршиком. І продовження цього контексту. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони своє тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуємо один одному. Ось так Господь бажає бачити таких віруючих людей. І ще одне місце Писання, ми візьмемо це послання до Колосян. Це вже останнє місце Писання, третій розділ, і візьмемо з п'ятого вірша. Отож, умертвіть ваші земні члени. Хочу підкреслити, умертвити і не давати ходу виражатися тілесним пожадливостям, ми маємо це робити. Бог за нас цього робити не буде. Ми маємо умертвляти, не волити, не дозволяти, щоб наша плоть хотіла брати вверх і щоб вона брала вверх. Отже, ми маємо вмертвляти, не волити, не дозволяти. Як Ісус сказав, коли око тебе спокушає, вибери його. Не в буквальному розумінні вибери, а це означає не дивися цього. Втікай від того. Так, оце говориться, щоб не давати виражатися своїм, своїй плоті, не, щоб, до гріха. Ось, каже, вмертвіть розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливу, зажерливість, що вона ідолослуження. Бо гнів Божий приходить за них на неслухняних, тобто на неслухняних людей, які є по зібраннях серед народу Божого. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте, зауважмо, тут умертвіть, а тепер написано відкиньте, і ви все оте, гню, гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова вас з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули себе людину стародавню з її вчинками, та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де нема ані Гелена, ані Юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба, вільного, але все та усьому Христос. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння, терпіть один одного, прощайте взаємно один одному, коли б мав хто на кого скарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалости. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває в вас рясно, у всякій премудрості, навчайте та напомляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні і все, що тільки робите. Словом чи ділом усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Отже, як ми прочитали, потрібно умертвляти, потрібно відкинути і потрібно зодягнутися і відображати Господа нашого Ісуса Христа. Отже, ще раз хочу сказати, пожадливість гріховна – це страсне, сильне бажання досягнути чогось або когось. Гріховна пожадливість завжди веде до гріха та до духовної смерті. І пожадливість є різноманітні. Скільки є гріхів, згідно, можна сказати, той, тих гріхів і є бажання гріховні до них. Пожадання. Саме в пожадливість, коли людина бере, все, вона вже веде до гріха. Чи це до перелюбу, чи це до блуда, чи це до крадіжки, чи це до грошей, чи це, скажімо, до чар, чи це до сварок, та що би тільки, можна сказати, не перечислювати. Ось тому Господь бажає для того, щоб ми були бережені від цих речей, знову-таки хочу наголосити, нам потрібно працювати над собою у світлі Слова Божого, над своїм характером і постійно вникати в Писання і в себе, і пробувати в молитовному стані. І тоді все більше ми будемо не давати ходу тим речам, і все більше буде відображатися в нас образ Ісуса Христа. І ніколи тоді пожадливість не зможе взяти верх в нашому життю і не привести нас до гріха, а з гріхом і до духовної смерті. Хай збереже нас всіх, хто щиро любить Бога, Господь, що ми завжди, наше тіло, дух, душа і тіло непорочно були збережені аж до приходу Господнього, і щоб нашим тілом ми так само, яке має бути храмом Духа Святого, ми так само служили Господу і духом, і тілом належали тільки Йому. Амінь.